Я як представник Черкащини в парламенті дякую комітету місцевого самоврядування за проведений захід. Дійсно, спілкування дуже важливе і необхідне в першу чергу. Я представник бюджетного комітету. Низка, низка важливих аспектів саме пролунала, зараз іде обговорення. Співпраця, зрозуміло, що дуже важлива, це безперечно. Євроінтеграція – це та дорога, яку ми повинні успішно пройти разом. Да? І дуже багато ми зараз чуємо. І те, що ми е, аналізуємо, дивимося в парламенті, да, не завжди воно доходить до кожного, да, і тим більше оця прогалина, вона існує. І саме такі заходи нам дають можливість комунікації, можливість прийняття рішення, обмін досвідом та таке інше. Зрозуміло, що пошук партнерів, я знаю, що піднімається там і торгово-економічні співробітництво та таке інше. От з практичної сторони, якщо говорити, да, як ми, народні депутати, да, як парламент може допомагати, да, існують у нас, наприклад, майданчики. Такі майданчики, як міжнародні організації, де ми є постійними членами. І коли приїжджаєш, там знаходиться там п'ятнадцять країн, з якими ти спрацюєш, співпрацюєш, і кожен підходить: о, Україна, а який регіон, у нас там місто, це ми з ними товаришуємо і так далі. Іде обмін думками, да, і я вважаю, що саме цю інформацію ми повинні передавати на місцях. Далі це співпраця з посольствами. Да? Дуже багато посольств завжди реагують на такі запити, посольства працюють, да, і у нас кожен має свої посольства, да, з якими співпрацюють більше, тобто кожен депутат. І відповідно, коли звертаєшся і запитуєш, чи можна там регіону допомогти, чи якісь є ідеї відвідати і так далі, це завжди йде взаєморозуміння. І щодо, ми так говоримо і про європейські міста, так, але давайте ще не будемо забувати, що є ще і Схід, і є і Азія. І достатньо часто, коли спілкуєшся з цими країнами, ми відчуваєш те, що ми недоопрацьовуємо. Тому що, що стосується питання війни, питанням безпеки, і що взагалі відбувається, і коли вони ще починають хитатися, на якому боці саме стояти і кого підтримувати, отут розумієш, та, потрібно далі працювати, на цьому не потрібно зупинятися. Тож хочу всім подякувати і вдалої нам подальшої співпраці і заходу.